Щось почастішало у нас огляди на смартфони компанії Z T E, та це тому, що бренд випускає безліч новинок, які задовільняють користувачів з різними вимогами. Та ось і настала черга недорогих пристроїв, які все ж можуть вас здивувати своїми функціями. Ен еф сі-чіп, екран з частотою оновлення дев'яносто герц, пам'ять ю еф ес два і два, та це ще не все. І зараз ми детально їх оглянемо. Та спершу давайте перейдемо до телеграм-каналу Алло та подивимось, що там нового. Тут кожен день публікують цікаві новини із техноіндустрії розваг, постійно інформують про актуальні акції, знижки та ще безліч різноманітного контенту вас очікує в телеграм-каналі Алло. Тож підписуйтесь за посиланням в описі і залишайтесь в центрі техносвіту. А ми переходимо до самих новинок і традиційно переглянемо спочатку комплектацію. А вона зможе вас порадувати наявністю кабелю і блоку живлення потужністю двадцять два з половиною ват. Звісно, самим смартфоном і разом з A сімдесят два S йде в комплекті захисна плівка. Вона знаходиться окремо, і я відразу рекомендую її поклеїти на екран, щоб берегти його від подряпин. Самі девайси виглядають дуже стильно. Blade A сімдесят два має матову пластикову кришку з приємним хвилястим візерунком, що покращує його ціпкість при користуванні без чохла. До речі, бренд дає можливість вибрати колір один з трьох. А ось Blade A сімдесят два S має більш класичну матову текстуру задньої кришки, яка зроблена із пластику. І ви можете вибрати один з кольорів: класичний сірий колір і стильний синій. До того ж, A сімдесят два S має дуже стильне виповнення острівка під камери, де головує основний п'ятдесятимегапіксельний сенсор, який гордо розташований в окремому великому місці. Далі на корпусі в обох девайсах ви знайдете ю ес бі Type-C порт для підзаряджання, три з половиною міліметровий джек для підключення дротових навушників, слот, який відрізняється в обох моделях. Blade A сімдесят два має повноцінний слот на дві сім-карти і карту пам'яті, а ось A сімдесят два S має гібридний слот, тож ви повинні вибрати або встановити дві сім-карти, або одну сім-карту і карту пам'яті. На правій грані знаходяться кнопки регулювання гучності і живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Його швидкість роботи ви можете зараз бачити на власні очі. І після розблокування смартфонів вас зустрінуть шість сімдесят чотири дюймові ай пі ес екрани з роздільною здатністю ейч ді плюс і вирізом під фронтальну камеру у вигляді краплі. Зверху екрану ви знайдете білий світлодіод для інформування про нові повідомлення, а головною особливістю екрану стала частота оновлення дев'яносто герц. Це забезпечує більшу плавність при користуванні інтерфейсом і соціальними мережами, а функція автоматичної яскравості правильно визначить зовнішнє освітлення і підлаштує екран для комфорту вашим очам. А ось щоб забезпечити плавність роботи інтерфейсу, потрібен потужний процесор. І тут встановлений Unisoc T шістсот шість. Він має вісім ядер і забезпечує достатню продуктивність для комфортного користування в повсякденних задачах І навіть дозволяє пограти в онлайн ігри. Ось вам приклад гри в C O D Mobile. Смартфони дають можливість насолодитись геймплеєм без значних просідань F P S. А підтримка Wi-Fi з частотою п'ять гігагерц надасть смартфонам стабільність в іграх. Девайси мають на борту Bluetooth п'ять і нуль і N F C чіп для безконтактної оплати. Крім того, вони забезпечують стабільний сигнал два джі, три джі і чотири джі мережі. А чудову автономну роботу забезпечує об'єм батареї у A сімдесят два на шість тисяч міліампер годин і на п'ять тисяч міліампер годин у A сімдесят два S, що дозволило отримати відмінні цифри при грі і перегляду відео в YouTube. І ви їх бачите на екрані. Цього цілком вистачить для впевненого користування цілий день, без думки про підзарядку. А швидка зарядка на двадцять два з половиною ват дозволить поповнити батарею за півгодини на тридцять шість відсотків. Системи у девайсів також відрізняються. Так, це MyOS, але у A сімдесят два вона побудована на базі Android одинадцять. А ось у A сімдесят два S вже більш сучасна MyOS, що працює на Android дванадцять. Її більш детально ми переглядали в відео про новинки від Z T E Blade V сорок S та V сорок Design. І мені дуже подобається, що Z T E знайшли баланс між функціями кастомізації і швидкістю роботи. Крім того, у девайсів є достатня кількість пам'яті для того, щоб задовільнити кожного користувача. На борту у A сімдесят два знаходиться шістдесят чотири гігабайти накопичувача, а A сімдесят два S дає на вибір шістдесят чотири або сто двадцять вісім гігабайт накопичувача. А ось оперативну пам'ять на три або чотири гігабайти у A сімдесят два і A сімдесят два S відповідно можна розширити на два або чотири гігабайти, в залежності від моделі. Та час переходити до камер, і тут A сімдесят два S хизується своїм основним сенсором на п'ятдесят мегапікселів, в той час як у A сімдесят два встановлена тринадцятимегапіксельна основна камера, а допомагають їм два двохмегапіксельні сенсори для макро і портретної зйомки. Тож гайда до прикладів. Вдень обидва смартфони показують довільну деталізацію кадру і нейтральну передачу кольорів, що дозволить в майбутньому самостійно відредагувати фотографії в спеціалізованих програмах. Смартфони мають функцію автоматичний H D R, який дозволяє отримати деталізацію на знімках як на яскравому небі, так і в тіні. Портретний режим дозволяє робити фотографії людей з розмиттям фону, і він непогано відділяє центральний об'єкт зйомки від фону. А ввечері Z T E пропонують користуватись нічним режимом для покращення деталізації фотографій при недостатньому освітленні. Ось фронтальна камера, не дивлячись на роздільну здатність п'ять мегапікселів, робить досить деталізовані фотографії при денній зйомці. Тож який можна висновок зробити про новинки від Z T E? Blade A сімдесят два та A сімдесят два S – це дуже цікаві смартфони. Вони доступні, але функціональні і порадують користувачів наявністю всіх сучасних бездротових інтерфейсів, включно з N F C, дев'яносто герцовим I P S екраном і чудовою автономною роботою. І на цьому все. Дякую за те, що дивились відео. Ставте вподобайку та до зустрічі на каналі Алло. Бувайте!